Всім вітаннячка, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися підбору двісті одинадцятого. Буквально за останні два місяці зросли запити щодо пошуку двісті одинадцятого в адекватному нормальному стані, тому, власне, хочу поділитися певними своїми спостереженнями, а також з тими реаліями, якими я стикнувся під час пошуку підбору двісті одинадцятих для підписників, для людей, які зверталися до мене за допомогою. Тому що тут картина, на жаль, уже досить сумна в плані пошуку, тому, власне, про це і поговоримо. За останніх півтора року, фактично, виходить, ну не півтора, там рік і три місяці, на жаль, мені вдалося знайти лише три автомобіля двісті одинадцятих для людей, які шукали дані автомобілі. Це просто такий мізер, що ви навіть не уявляєте, скільки мною було переглянуто двісті одинадцятих. Це неймовірна маса, і, на жаль, хочу сказати, що це на зараз, на теперішній момент, місія не здійснена, тому що реально все, що зараз залишається в Україні, знайти нормальний автомобіль — це просто вже із розряду фантастики. Довіряти оголошенням те, що пишеться на Авторія чи на о ел ікс під час пошуку, це теж марна справа, тому що у кожного свої вподобання в плані і розуміння в плані того, що таке гарний автомобіль в гарному стані. І одна людина, грубо кажучи, що вона просто вимита до ідеалу, не рахує, що автомобіль вже, що її можна продавати. І це писати в описі. А по факту, коли приїжджаєш на автомобіль, навіть нема що подивитися. І це не стосується комплектації, це не стосується якогось її технічного стану в плані зручностей і певних опцій, а зокрема саме технічного стану, зокрема стану А К П П, стану інших систем, електронних систем автомобіля, стану двигуна. Бо досить часто люди кажуть: о, що ти хочеш від автомобіля, який вже проїхав там п'ятсот плюс тисяч, має двадцять років, і в нього немає екології, чого ти доколупуєшся? Скажу так, що при адекватному обслуговуванні автомобіля і, звісно, дотриманню всіх регламентних вимог, як би воно мало би бути, я просто знаю, що дані автомобілі нормально їздять з екологією і жодних проблем з цим немає. В моєму полі зору на теперішній момент є чотири автомобіля, які мають пробіг п'ятсот плюс і вже мають двадцять років, екологія вся на місці. Рідна екологія, не замінена рідна екологія. Просто люди знають, що потрібно робити в плані обслуговування. Це просто вчасно замінити мастило, це заливати адекватне паливо, І реагувати на ті чи інші поломки, які, якщо і трапляються. Навіть по типу того самого термостату, який люди інколи їздять і бачать, що автомобіль не догрівається, вони далі, що в свою чергу призводить до виходу з ладу екології, тому що суміш робиться збагачена, паливо не згорає. Чи, наприклад, так само по заміні, наприклад, свічок накалу, і що якщо згоріла одна свічка, то, як практика показує, що потрібно замінити усі свічки разом з реле. І реле не робиться, хто би вам би що не розповідав би, воно не робиться. І ось таких дрібниць, власне, і складається автомобіль. І ще раз хочу сказати, що, на превеликий жаль, на теперішній момент знайти двісті одинадцятий це вже більш із розряду фантастики. До речі, навіть останнім часом, коли я викладав відео про огляд двісті одинадцятого, змушений був видалити з каналу три відео щодо підбору, тому що попередні власники почали мені погрожувати, що я подав невірну інформацію, недостовірну інформацію щодо їх автомобілів, і, відповідно, наполягали з погрозами щодо їх видалення. На жаль, на жаль, як в Україні, так і за кордоном цих автомобілів стає все менше, все-таки роки беруть своє. Плином часу ця ситуація буде тільки погіршуватися, і знайти двісті одинадцятий досить велика проблема. Звісно, мені писали люди, що там от у мене автомобіль в ідеальному стані, приїжджайте, забирайте. Приїжджав, дивився і, на жаль, опис не відповідає дійсності. У кожного своє бачення. Ми не говоримо, що автомобіль не має бути битий. Ми не говоримо про те, що там можливо бути якісь певні тонкощі в плані автомобіля, що десь, можливо, щось і вилізе, тому що це, власне, старий автомобіль. Але загальна картина, яка зазвичай складається при приїзду і по факту приїзду до автомобіля, така, що люди навіть розуміння не мають. Вони до автомобіля відносяться, знаєте, як до таких речей, що ти от носки раз взув, і ти на протязі там п'яти років їх володіння, ти їх не знімаєш, не переш і нічого з ними не робиш. Є там дирки, запах трішки, ну це таке, пройде. Так само з автомобілем. Взяли, їздять, а на що там щось робити? Так що людська недбалість, людське нерозуміння, людська в певному роді жадібність призводить до таких речей. До речі, на теперішній момент займаюся певною опцією, надаю свою допомогу в плані підбору автомобіля із С Ш А. Це не в плані покупки, а в плані, коли я людям надаю консультацію, чи варто його купувати, чи не варто. Оцінюю реальні ризики, реальні речі для того, щоб люди могли за мінімальні гроші купити реально класні автомобілі. Тому що, на жаль, на теперішній момент Америка досить е, крута річ і дає можливість купити автомобілі, з якими Європа не може конкурувати по ціні. Тому процедура яка, якщо вас цікавить автомобілі, зазвичай відбувається як, що вони вам скидають посилання, ось класний автомобіль, все купляйте. Вони не зацікавлені в тому, щоб ви купили гарний автомобіль. Вони зацікавлені просто вас е, купити цей автомобіль і отримати з вас певні кошти. Все. Я зацікавлений в тому, щоб придбати гарний автомобіль, тому ви скидаєте просто посилання тих автомобілів, які вам сподобались, з Copart або з I A, і я дивлюся, повністю перевіряю автомобіль і надаю свої консультації в плані, чи варто цей автомобіль розглядати до покупки. Якщо варто, то які можуть бути поломки, і навіть до ремонту по факту приїзду автомобіля можу вам допомогти як запчастинами, а також своїми е, знаннями щодо відновлення даного автомобіля з меншими затратами, тому що досвід у мене в цьому досить великий. Тому, звісно, якщо вам необхідно буде саме ось така послуга, і це стосується не суто Мерседеса, в принципі, це стосується всіх автомобілів, тому що досвід у мене в цьому є. Якщо комусь буде потрібна допомога у підборі автомобіля з-за кордону, будь ласка, всі мої знання до ваших послуг, звертайтеся, з радістю вам доповім. Щодо пошуку в Україні, також будь-який автомобіль, двісті одинадцятий, звісно, в пріоритеті. І якщо у вас будуть виникати питання, також звертайтесь, пишіть, я з радістю відповім на всі ваші запитання, а також допоможу. Телефон в описі, ставте свої вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!